Щойно закінчив ось таке замовлення для пані Ольги з нашого міста. Дивіться, вона захотіла ось таку поличку. Клеєна, покриття масло віск в кольорі дуба. Матеріал сосна. Покажу з торця. Фрезеровка. Все йде клеєна. Ось така. Позаду є кріплення. І ось такі два свічника. Теж клеєні. Основа клеєна, сам корпус теж клеєний. На відео видно, ось такий один. Так запрацювався. Пані Ольга просила одну, але я зробив дві. Вона сказала, що дуже гарні і забере дві. Тому вам вже не пропоную ось такі. Там буде свічечка горіти, а тут будуть стояти фотографії. Потрібна була одна, повторюсь, але якось так вийшло, що зробив я їх аж дві. Що скажете? Як вам такий варіант?